Все, що було сказано до цього часу, досить повно виражає багатство цієї традиційної молитви, яка має простоту народної молитви, але водночас богословську глибину молитви, придатної для тих, хто відчуває потребу в більш зрілому спогляданні. Церква завжди визнавала особливу ефективність цієї молитви, довіряючи її спільному промовлянню, постійній практиці, найскладніші справи. У часи, коли саме християнство було під загрозою, силі цієї молитви приписували порятунок від небезпеки, а Матір Божу Розарію шанували як ту, яка виборола визволення. Сьогодні, як я вже говорив на початку, я ввіряю справу миру в світі і справу сім'ї дієвості цієї молитви. Труднощі, які з'явилися на світовому горизонті на початку цього нового тисячоліття, змушують нас визнати, що тільки втручання згори здатне спрямувати серця всіх тих, хто живе в ситуаціях конфлікту, і тих, хто тримає в своїх руках долі народів, може дати нам надію на менш темне майбутнє. Розарій за своєю природою є молитвою миру, оскільки полягає в спогляданні Христа, який є князем миру і нашим миром. Той, хто засвоює таємницю Христа, а саме до цього веде Розарій, дізнається, в чому полягає таємниця миру, і приймає її як життєвий проект. Крім того, завдяки своєму медитативному характеру, через мирну, спокійну послідовність «Радуйся, Марія», Розарій має заспокійливий вплив на того, хто молиться, що спонукає його прийняти і пережити в глибині свого єства і поширювати навколо себе той справжній мир, який є особливим даром Воскреслого. Розарій – це молитва миру також через плоди милосердної любові, які вона приносить. І якщо молитися правильно, як молитву роздуму Розарій, допомагаючи нам зустріти Христа в Його таємницях, Він повинен також показати обличчя Христа в наших братах і сестрах, особливо в тих, які найбільше страждають. У радісних таємницях як можна вдивлятися в таємницю дитяти, народженого у Віфлеємі, не відчуваючи бажання приймати, захищати і сприяти життю, беручи на себе тягар страждань дітей в кожному куточку світу.
Як можна слідувати за Христом, який об'являється у таємницях світла, не вирішивши свідчити про Його благословення у своєму повсякденному житті? І як можна споглядати розп'ятого і стражденного Христа, не відчуваючи потреби стати Його киринеянином для кожного брата, який страждає або розчавлений відчаєм? І нарешті, як можна зупинити свій погляд на славі Воскреслого Христа і на Марії, коронованій царицею, не відчуваючи бажання зробити цей світ красивішим, справедливішим, ближчим до Божих планів? Таким чином, Розарій, скеровуючи наш погляд на Христа, також робить нас миротворцями у світі. Маючи характер безперервного спільного благання, відповідно до заклику Христа молитися завжди в усьому, дозволяє нам зберігати надію, що навіть сьогодні така важка битва за мир може бути переможною. Розарій не є втечею від проблем світу. Він спонукає нас дивитися на них відповідальними і великодушними очима і дає нам сили повертатися до них з упевненістю Божій допомозі і з твердою рішучістю свідчити за будь-яких обставин про любов, яка є зв'язком досконалості. Як молитва за мир, Розарій завжди був також молитвою сім'ї і за сім'ю. Свого часу ця молитва була особливо дорога християнським сім'ям і безсумнівно сприяла їхній єдності. Потрібно подбати про те, щоб не змарнувати цю дорогоцінну спадщину. Ми повинні повернутися до молитви в сім'ї та молитви за сім'ю, продовжуючи використовувати цю форму молитви. У своєму апостольському листі «Novo Millennio Inuente» я заохочував відправляти літургію слова також і мирянам у повсякденному житті парафіяльних спільнот та різних християнських груп. Я бажаю вчинити те ж саме, коли йдеться про Розарій. Це два способи християнського споглядання, які не є альтернативними, а доповнюють один одного. Тому я прошу всіх, хто займається душпастерством сімей, заохочувати до молитви Розарію з переконанням. Родина, яка молиться разом, залишається єдиною. Святий Розарій, згідно з давньою традицією, є молитвою, яка особливо сприяє сімейному спілкуванню. Спрямовуючи свій погляд на Ісуса, окремі члени сім'ї також повертають собі здатність дивитися один одному в очі, щоб спілкуватися, виявляти солідарність, прощати один одного, жити заповітом любові, оновленим Духом Божим.
Багато проблем сучасних сімей, особливо в економічно розвинених суспільствах, пов'язані з тим, що стає дедалі важче спілкуватися. Люди не в змозі бути один з одним, і, можливо, ті нечисленні моменти, коли вони можуть бути разом, поглинаються телебаченням. Знову почати молитися Розарій в сім'ї означає внести в повсякденне життя зовсім інші образи, які показують таємницю, що спасає. Образ Відкупителя, образ Його Пресвятої Матері. Сім'я, яка разом молиться Розарій, в певному сенсі відтворює атмосферу Назарецького дому. Ісус знаходиться в центрі, з ним діляться радощами і печалями, в його руки вкладають потреби і проекти, з нього черпають надію і сили для подорожі. Також прекрасно і плідно довірити цій молитві шлях зростання дітей. Хіба Розарій не є дорогою життя Христа від зачаття до смерті аж до Воскресіння і входження у славу? Сьогодні батькам дедалі важче встигати за своїми дітьми на різних етапах їхнього життя. У суспільстві передових технологій, засобів масової інформації та глобалізації все стало настільки швидким, що культурні відмінності між поколіннями зростають. Найрізноманітніші повідомлення і менш передбачуваний досвід стрімко входять у життя дітей і молоді, а батьки відчувають безпорадність, стикаючись з небезпеками, які загрожують їхнім дітям. Батьки часто болісно відчувають розчарування, коли їхні діти піддаються манії наркотиків, омані гедонізму, спокусам насильства та найрізноманітнішим проявам безглуздості і відчаю. Молитися Розарій за дітей, а тим більше з дітьми, привчаючи їх змалку до цієї щоденної молитовної перерви всієї родини, звичайно, не є вирішенням усіх проблем, але це духовна допомога, яку не можна недооцінювати. Хтось може заперечити, що Розарій здається молитвою, яка не дуже відповідає смакам сучасних дітей і молоді. Можливо, однак, це заперечення ґрунтується на сприйнятті її недбалого читання. Однак, поки зберігається фундаментальна структура Розарію, ніщо не заважає збагатити молитву Розарію для дітей і молоді як в сім'ї, так і в групах, відповідними символічними і практичними елементами, які б допомогли зробити його зрозумілим і гідним пошани. Чому б не спробувати?
Активне, сповнене ентузіазму і творчості молодіжне служіння, світові дні молоді допомогли мені це зрозуміти, здатне з Божою допомогою робити справді чудові речі. І якщо Розарій буде добре представлений, я впевнений, що молоді люди знову зможуть здивувати дорослих, взявши в руки цю молитву і молячись її з ентузіазмом, властивим їхньому віку. Дорогі брати і сестри, молитва, така проста і водночас така багата, справді заслуговує на те, що християнська спільнота відкрила її наново. Зробімо це насамперед цього року, прийнявши пропозицію поглибити зміст, викладений в апостольському посланні Novo Millennio Inuente, яке надихнуло душпастирські програми багатьох церков у плануванні їхніх завдань на найближче майбутнє. Особливо звертаюся до вас, дорогі брати в єпископстві, священники та диякони, а також до вас у вашому різноманітному душпастирському служінні, щоб ви, пізнавши на власному досвіді красу Розарію, стали його ревними промоутерами. Також вірю, що ви, богослови, шляхом роздумів, методичних і водночас натхненних автентичною мудрістю, вкорінених у Божому Слові та чутливих до життя християнського народу, сприятимете відкриттю біблійних основ, духовного багатства та пастирської цінності цієї традиційної молитви. Розраховую на вас, богопосвячені особи, покликані особливим званням споглядати Христове обличчя в школі Марії. Звертаюсь до всіх вас, брати і сестри з усіх держав, до вас, християнські родини, до вас, хворі та літні люди, до вас, молоде. Візьміть знову впевнено в руки вервицю Розарію, відкриваючи її наново у світлі Святого Письма, в гармонії з літургією, в контексті повсякденного життя. Нехай цей мій заклик не залишиться непочутим. На початку двадцять п'ятого року мого понтифікату ввіряю це апостольське послання ніжним рукам Діви Марії, схиляючись духом перед її образом у величному санктуарії, зведеному для неї блаженним Бартоло Лонго, апостолом Розарію. Я з радістю промовляю його зворушливі слова, якими він завершує своє знамените прохання до Цариці Святого Розарію.
О, благословенний Розарій Марії! Солодкий ланцюжок, що єднає нас з Богом, узи любові, що єднають нас з ангелами, вежа порятунку від нападів пекла, безпечна гавань в морі лиха. Ми ніколи більше не покинемо тебе. Ти будеш нашою розрадою в годину смерті. Тобі останній поцілунок згасаючого життя. І останнім дотиком наших уст буде солодке ім'я Твоє, Царице Розарію з Помпеї, наша люба мати, пристановище грішників, владичице, утішителько стражденних. Будь благословенна повсюди, нині і повсякчас, на землі і на небі. У Ватикані шістнадцятого жовтня дві тисячі другого року, на початку двадцять п'ятого року мого понтифікату.